Депутати Вишгородської міської ради. І дана прес-конференція зумовлена тією шокуючою новиною, тією ситуацією, яка сталася вчора і за дуже короткий період часу була широко, широко розтиражована центральними засобами масової інформації. І з огляду на той контекст і той е, тенденційний підхід в її поширенні, вона вимагає обов'язкового реагування як з боку Вишгородської районної державної адміністрації, так і з боку депутатського корпусу Вишгородської міської ради. Перше, на що я хочу звернути увагу, і головне, Вишгородська районна державна адміністрація звертається з заявою до органів влади, засобів масової інформації і громадськості про необхідність неухильного дотримання Конституції України і чинного законодавства, яке гарантує кожній особі застосування правового принципу презумпції невинуватості. До того часу, поки судом не буде винесено рішення, яке вступить в законну силу щодо визначення вини особи, кожен громадянин України вважається невинуватим. Тому прошу усіх дотримуватись вимог закону і неухильно виконувати припис, який забороняє оціночне судження, що інкримінує вчинення злочину Вишгородському міському голові Олексію Момоту. Це перше. Друге. Хочу звернути увагу засобів масової інформації і громадськості на ту конфліктну ситуацію, яка склалась останнім часом між Вишгородським міським головою і представниками окремих компаній-забудовників. Ця ситуація склалась, цей конфлікт склався за підсумками результативної діяльності вишгородського мера по припиненню фактів незаконного землекористування, самовільного будівництва, порушення приписів містобудівного законодавства та багаторічної корупційної системи ухилення від сплати пайової участі в соціальному розвитку міста.
Ця діяльність була головною передвиборчою програмою Момота і його головною програмою діяльності вже на посаді Вишгородського міського голови. Результати цієї діяльності забезпечили йому підтримку депутатського корпусу Вишгородської міської ради, громади міста та зумовили вкрай різке невдоволення з боку представників окремих компаній-забудовників, які фактично за останній час склали певний негласний консенсус і змову в бажанні усунути його від виконання ним своїх посадових обов'язків як Вишгородського міського голови. Вважаю за необхідне звернути увагу органів прокуратури.